G L дві тисячі чотирнадцятого року привезений нами з США. Це у нас трьохлітровий дизель, куплений на дилерському аукціоні. Як ви можете бачити, він абсолютно цілий, таким, який він і був і на аукціоні, в принципі, і доставка його не зіпсувала під час перевезення. Бачимо дев'ятнадцять диски, бачимо максимальні фари, які можуть бути на американському G L. Mercedes Intellective Light System, триста шістдесят камера. Це зручно і це вже всім давно зрозуміло. Тут вона присутня. Також у нас є сліпі зони. Також ми наблюдаємо безключовий доступ. Салончик у нас чорного кольору. У нас тут трьохзонна панорама. Це максимальна, вона буває і двохзонною для передніх та задніх пасажирів, але не для третього ряду. Далі у нас тут є підігріви сидінь. Також у нас є тут, понятно, мультикермо, круїз-контроль. Клімат у нас тут двохзональний. Стосовно підстаканників, є підігрів і охолодження, що також буває на джелах. Парктроніки вкруг, також є кракет на лобовому склі. Також є пам'ять сидінь як для водія, так і для переднього пасажира. Задній ряд, якщо ви так будете ставити сидіння рівно, то по комфорту, ну таке собі, чесно кажучи. Але тільки ляпне, і ти вже комфортно сидиш, такого ляп! І підлокітник. Е, стосовно резиночок цих, да, тримачів, чохлів, що це, Бог його вже знає, що, якийсь пес подер, поїв. Також у нас воздуховоди такі в стані, в стані дитяча іграшка, я б її назвав. <laughs> Ну таке собі. Але стан, будемо реалістами, стан задніх сидінь та передніх дуже і дуже гарний. Як на мене, тут вісім з десяти. От. До речі. Опа. Опа. Знаєте, що це таке? Це скарб. Шторка. Велика рідкість в джелах. Але тут вона є. І я думаю, для клієнта це буде приємно. На третій ряд я не буду залазити, але повернусь на передній і покажемо вам, що тут також є. Це функція далеко не в кожному джелі. До речі, менеджер Андрій називає її жабри. Зараз я тут натискаю одну кнопочку, і у вас там зараз буде магія. Дивіться.
Як ви думаєте, Андрюха прав насчет жабр? Ясний, красний, що ляда відкривається без проблем. Також у нас є тут, я бачу, чотири болта. Це, напевно, у нас секретки, типу того. О! Так, наявність повністю всього. Да, то не секретки, то просто болти були. Тут ще у нас є нових чотири болта, також є домкрат, є запаска. Ну, повний комплект. Все на місці. Все приїхало. А, до речі, там ще є е, така сонцезахисна шторка для третього ряду, тому що на передніх два е, панорамних скла вона електрична, а тут механічна, вона вставляється і щоб там діти, коли їхали, теж їм сонце не світило. Це зручно, вона є, все на, все на базі. Якщо вам цікаво, за скільки можна придбати такий джел, переходьте в мій інстаграм, в історіях я ділюся щодня крутими варіантами на аукціоні, що купую, що купую для себе, що купую для клієнтів, що приїжджає. Абсолютно все є. Також переходьте в телеграм, підписуйтесь, там купа варіантів, які будуть торгуватися завтра, післязавтра, а можливо ще й через неділю, на яких ви зможете заробити або зекономити купа грошей. З вас лайк, підписка. Поїхали далі.